Привіт всім! Дітки, а де ми можемо побачити човник, рибок чи пароплав? Так, звичайно, на річці, в морі чи в океані. Тож пропоную сьогодні разом зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Річка». Маленький човник по річці пливе, на прогулянку човник пароплав зове. Пароплав пливе по річці, і димар димить, як пічка, а рибка манюня по річці пливе. Рибка манюня хвостиком б'є. Я впевнена, малята, що ви чудово впоралися з пальчиковою гімнастикою. До зустрічі, малята! До побачення!